Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Питання оборони є найбільш пріоритетним у нашій спільній роботі. Під час поїздки на Волинь проінспектували хід зведення фортифікаційних споруд в регіоні. За ці роботи відповідає обласна адміністрація, і наразі будівництво відбувається в межах запланованого графіку. Фортифікації будуються вздовж північного кордону та на лінії фронту на найбільш гарячих напрямках: Харківщина, Донеччина, Запорізька область, інші регіони України. У 2024 році уряд виділив для цього майже 38 мільярдів гривень. Роботи йдуть 24 на 7, залучаємо цивільних підрядників, аби облаштувати всі три лінії захисту. Наступний аспект нашої обороноздатності – це інновації в ОПК та Defense Tech. Вже рік працює кластер оборонних технологій Brave One. Зареєстровано понад 1,6 тисяч розробок за 12 напрямками. Серед них безпілотники, РЕБ, роботизовані комплекси, застосування штучного інтелекту. Держава допомагає найперспективнішим розробникам втілити в життя свої проекти. Ми надали 186 грантів та понад 120 мільйонів гривень для дослідницько-конструкторських робіт та для масштабування виробництва. На цей рік є амбітні, але цілком реалістичні плани. В держбюджеті передбачили 1,5 мільярда гривень на гранти для розробників Defense Tech рішень. Сьогодні також уряд виділяє додаткові 15,5 мільярдів гривень для закупівлі дронів. Це додатковий ресурс до тих 43,3 мільярдів гривень, які ми вже виділили на безпілотники в цьому році. Кошти підуть адміністрації Держспецзв'язку, яка займається відповідними закупівлями. За виділені сьогодні кошти 300 тисяч дронів будуть поставлені нашим силам безпеки і оборони. Ще одне питання національної безпеки – це ситуація в енергетиці. Під час робочої поїздки до Львівської та Волинської областей ми перевірили хід будівництва другого рівня захисту на енергетичних підстанціях. Розуміємо, що Росія буде і далі бити по наших енергооб'єктах, тому з одного боку важливо їх посилити пасивним захистом і одночасно залучити від партнерів якнайбільше ППО. Дякую всім державам, організаціям та інституціям, які допомагають нам і надалі бути енергетично стійкими. Ще один виклик – це логістика. Українсько-польський кордон фактично розблокований. План порозуміння, який представив наш уряд, дав результат. Сподіваємося, ми перегорнули цю сторінку у відносинах з Польщею і далі наші стосунки будуватимуться на прагматичній, взаємовигідній основі.
Вдячний польському уряду та особисто прем'єр-міністру Дональду Туску за зусилля в цьому напрямку. Сьогодні також ухвалюємо важливе рішення для розвитку нашої транскордонної логістики. Затверджуємо порядок використання коштів на закупівлю сканерів для залізничних пунктів пропуску. На це в держбюджеті передбачено понад 662 мільйони гривень. Такі сканери будуть встановлені на Волинській та Львівській митницях. Вони допоможуть швидко і якісно оглядати вантажі та пришвидшать рух залізничних вантажів в обидва боки. Ще одне рішення, яке матиме вагоме значення для відновлення: дозволяємо ДСНС надавати платні послуги для оцінки відповідності у сфері цивільного захисту. Це активізує сертифікацію операторів протимінної діяльності. Наразі їх близько 35, очікуємо, що буде набагато більше. Формуємо ринкове середовище у сфері гуманітарного розмінування, максимально залучаємо приватний сектор, щоб якомога швидше очистити Україну від мінного сміття. Наступний пріоритет – виконання державою своїх соціальних зобов'язань перед громадянами. Залучення макрофінансової допомоги від Євросоюзу, США та інших держав дозволяє нам вчасно та в повному обсязі виплачувати допомоги, реалізувати інші соціальні проекти. У квітні держава виплатила 60,5 мільярдів гривень пенсій і 5,3 мільярдів гривень житлових субсидій. Також дали старт важливій соціальній ініціативі щодо безкоштовного зубопротезування військових і ветеранів. Таку послугу вже надають 45 медичних закладів. Їх перелік буде розширюватись. Вдячний всім, хто захищає Україну на фронті, хто працює в тилу, хто усіма силами наближає нашу перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!